Чи чули ви коли-небудь про розлади харчової поведінки?
Чули.
А що саме ви чули?
Мені здається, що це щось про анорексію чи булімію. Мені здається, що це щось психічне чи психологічне, але я не впевнений.
Можливо, це щось про намагання відповідати якимось вигаданим людським очікуванням. Може, це поширено більше в дівчат, я гадаю, котрі хочуть бути виглядати стрункішими, кращими, ну, відповідати тим інстаграмним дівчатам несправжнім. <laughs> І вони страждають, ну, жертвують своїм здоров'ям заради цього.
А чи стикались ви коли-небудь самі з розладами харчової поведінки?
Я скажу за себе, що я ні, я люблю поїсти. <laughs> Я вважаю, що я буду прекрасна в будь-якій вазі і, можливо, з якимись недоліками, а зате я буду здорова і мене не буде турбувати нічого.
Я стикався. Моя подруга страждала на анорексію довгий час, близько року, але там все завершилось дуже добре, бо вони звернулися до психіатра і все потім було ок. Але це було дуже складно.
Ну, в мене взагалі в підлітковому віці, певно, почалося, коли ти дивишся на Instagram і всякі ці інстаграмні фото худих дівчат. Я почала обмежувати себе сильно в їжі. Потім, коли вже подорослішала, пішла на роботу, почались компульсивні переїдання. І буквально, я не знаю, певно, останній рік тільки коли я взагалі перестала думати про їжу. Я працювала з психологом на цю тему, і навіть вона направляла мене до психіатра.
Вважається, що булімія – це захворювання не тільки шлункове, а й психологічне.
А чи стикались ви з розладами харчової поведінки особисто?
Ні, з розладами ні, але пробувала деякі, наприклад, дієти.